Таємниця різдвяного подарунка. Анна Лот. П'ятнадцять днів до Різдва. Чайка Арабелла і різдвяний світильник. Прокинувшись уранці, Еллі не зрозуміла, де опинилася. Та, побачивши перед собою довгі вузькі сходи, згадала. Вона в маяку чайки Арабелли. Та точно допоможе їй знайти зайчика Казі. Соня жваво побігла вгору численними сходами і, геть захекавшись, дісталася до маленьких синіх дверцят. На дверях Еллі помітила багато літер. Вони були вирізблені з дерева і висіли трохи косо й криво. Звівшись навшпиньки, Соня прочитала напис: «Тут мешкає чайка Арабелла». Над літерою «Й» посередині слова «чайка» хизувалася малесенька корона, і Еллі помітила, що це дзвінок. Вона обережно натисла на нього лапкою, і пролунав тонесенький дзенькіт. «Дзень-зелень-зелень», – виспівував він. Незабаром за дверима почулося тихеньке дзижчання, і Еллі змогла їх відчинити. Увійшовши, вона завмерла на порозі й роззирнулася. Кімната, у якій опинилася Соня, уся була залита золотим сяйвом, а навколо миготіли численні лампочки. Вони прикрашали вигнутий дугою дерев'яний світильник, під яким виднілися вирізблені дерева, будинки й постаті. «Я тут, позаду!» – почувся привітний голос. Еллі пішла туди, звідки він лунав, і опинилася в невеличкій майстерні, що межувала з головною кімнатою. Там, за громістким дерев'яним столом, на ослінчику сиділа сніжно-біла чайка. На подив Еллі, вона була у велетенських окулярах, а на кігтях у неї біліли рукавички. За допомогою крихітної пилочки чайка вирізала з тоненької дощечки віслючка. «Добрий день, добрий день! Хочете придбати різдвяний світильник?» Не кліпнувши оком, поцікавилася чайка. Еллі була така приголомшена всіма цими статуетками і свічками, і лампочками, і чайкою з окулярами на носі, і пилочкою в кігтях, що геть розгубилася.
Вирізблений, випилений чи вилитий з олова. У мене ви знайдете все на будь-який смак, щебетала чайка. Аж тут вона розвернулася до Еллі й звела окуляри на лоба. Ой, Соню, скажи-но, невже ти навмисно прийшла з лісу аж до моря, щоб купити різдвяний світильник? Еллі похитала головою. Перед моїм кубельцем лежав різдвяний подарунок для зайчика Казі. Щоб віддати пакунок, я шукаю зайченя. Ти знаєш, де він живе? Запитала вона. Чайка Арабелла якусь мить поміркувала, а потім насупила чоло й мовила. А знаєш, я не можу думати, якщо не працюю. Як тобі така пропозиція? Ти мені допоможеш, а я тим часом поміркую. Переконана, що після цього зможу тобі відповісти. Згода, відгукнулася Еллі. Вона взялася допомагати чайці різьбити, випилювати і розмальовувати численні фігурки. Еллі це страшенно сподобалося, і за допомогою Арабелли вона навіть зробила власний різдвяний світильничок, який можна забрати додому. Він був завбільшки з її лапку. Посередині горіла свічечка, а під нею спали маленькі вирізблені фігурки її рідних – мами, тата й самої Еллі. Точнісінько тієї миті, коли Соня закінчила розмальовувати зірочку, Арабелла раптом вигукнула. Згадала! Я знаю, де ти знайдеш зайчика Казі. Він живе на велетенській луці. Еллі хотіла мерщій вирушити в путь, аж тут помітила, що на вулиці вже споночило. Тож Соня залишилася на ночівлю в маяку чайки Арабелли. Завтра вона віднесе подарунок зайчику Казі. Еллі в цьому переконана. І з цією думкою вона заснула в мерехтливому світлі чудових різдвяних світильників. Чотирнадцять днів до Різдва. Вовк Вальдемар і Сніговик. Цього ранку Еллі прокинулася під гучне скавчання пилки. Розплющивши очі, вона побачила, що Арабелла виготовляє маленький ослінчик. Упоравшись, чайка закріпила його в себе на спині й привітно озвалася. Чого чекаєш? Застрибуй. Двічі повторювати Еллі не було потрібно. Гайда на луку, до зайчика Казі.
Арабелла блискавкою метнулася від маяка. Ура! Аеротаксі! Еллі хихотіла від захвату, а в животику так свербило, наче Соню хтось лоскотав. Еллі бачила внизу море, пляж і греблю. Над невеличким лісочком Арабелла знизилася. Юху! Радісно заверещала Еллі. Коли приземлилися, Соня зіскочила зі зручного таксі і побачила, що вони опинилися на просторій засніженій луці. Подивись но, Еллі, бачиш он ті сліди? Якщо підеш ними, знайдеш зайчика Казі, порадила Арабелла і показала низку відбитків чиїхось лапок на снігу. Еллі і Арабелла попрощалися, і чайка повернулася до маяка, а Соня допитливо рушила по слідах на снігу. Однак за кілька кроків вона злякалася. Простісінько на неї сунула велетенська біла куля зі снігу. Караул! Заволала Еллі і відскочила вбік. Саме вчасно, адже наступної миті куля прокотилася саме там, де щойно стояла Соня. Еллі з полегшенням упала в сніг, аж раптом вона помітила за кулею вовка. Той захекано штовхав кулю передніми лапами, і що довше йшов, то більшою вона ставала. А що це ти робиш? Допитливо поцікавилася Еллі. Я ліплю сніговика. Вовк був такий захеканий, що ледве говорив. Геть задихавшись, він зупинився трошки перепочити. Аж тепер Еллі помітила, що вовк дуже старий. Хутро довкола носа вже посивіло, а очі були такі затуманені, наче за ними ховалися довгі-довгі роки досвіду. Сніговика? А що це таке? Здивувалася Еллі. А позаяк вовк ще відхекувався, сама взялася пояснювати. Я Соня Еллі. Зазвичай узимку я сплю, тому про сніг нічого не знаю. Вовк ненадовго замислився, а тоді сказав: Погано, що ти цього не знаєш. Коли мене не стане, і вже ніхто не знатиме, як ліпити сніговика, цьому світові бракуватиме чогось гарного. До речі, мене звуть Вальдемар.
Вовк набрав повну жменю снігу й зліпив із нього кульку. Робимо животик, пояснив він, і поклав кульку на сніг, а Еллі допомогла її покотити. Куля дедалі росла, і коли стала завбільшки із соню, вони удвох установили її на велику кулю, яку перед тим зліпив вовк. Тепер нам бракує лише голови, захекано сказав вовк. А позаяк він був уже виснажений, Еллі сама зліпила останню кулю зі снігу. Зрештою, вони удвох підняли її та встановили на животик. Еллі хихотіла від захвату. Який смішний цей сніговик! Вона зробила йому обличчя з камінців і поклала на голову трохи листячка. Ну, оце так-так. Сніговика в шапці я ще ніколи не мав. А тепер і таке видовище довелося пережити, засміявся вовк. І тоді запитав: ти через це до мене прийшла? Тоді Еллі знову згадала про зайчика Казі. Вона геть чистісінько про нього забула. Вальдемаре, ти знаєш зайчика Казі? Запитала вона. Але що це? Вовк уже лежав у норі й хропів. Аж тоді Еллі помітила, що теж дуже-дуже стомилася. Позіхаючи, Соня вмостилася біля вовка в невеликій норі і, гордо розглядаючи свого сніговика у світлі призахідного сонця, вона заснула. Тринадцять днів до Різдва. Дикі свині і різдвяний календар. Розплющивши очі вранці, Еллі побачила, що вовк уже прокинувся. Він сидів навпочіпки біля входу в нору і задоволено дивився на простору засніжену луку. Нарешті Соня запитала його про зайчика Казі. Тобі пощастило. Цілісіньку ніч падав сніг, і на ньому залишилися свіжі сліди. Можливо, зайчикові. Еллі закинула наплічник на спину, попрощалася зі старим вовком і роздивилася сніг у себе під ногами. І правда, він був укритий великими слідами у формі півмісяця. Невже їх залишив зайчик Казі? На краю галявини Еллі побачила, що сліди ведуть у глиб лісу.
Вона допитливо попрямувала далі, аж раптом помітила двох диких свиней. Еллі поспіхом сховалася за кущ. Звідти вона спостерігала, як свині сердито перезиралися. В однієї з них був сірий п'ятачок, а в другої – коричневий. «Сьогодні я беруся до справи, Тафі», – рохнула дика свиня з сірим носом. «Ні, Тофі, сьогодні до справи беруся я», – рохнула дика свиня з коричневим носом. «Але твоя черга була вчора», – гукнула Тофі. «Ні, вчора була твоя черга», – обурилася Тафі. Аж тепер Еллі помітила, що позаду них на стовбурі дерева висить картина. На ній було зображено будиночок із безліччю вікон. На сонен подив він здавався трохи понівеченим, адже одинадцять віконечок відчинено або й взагалі відламано. «Перепрошую», – озвалася Еллі і вийшла з-за куща. Приголомшені дикі свині розвернулися до неї. «Невже ви сваритесь через понівечену картинку?» Свині спантеличено подивилися одна на одну. «Понівечена картинка? Ніяка це не понівечена картинка. Це різдвяний календар!» Обурено рохнула свиня з коричневим п'ятачком. «Різдвяний календар? А що це таке?» Зацікавлено перепитала Еллі. Про різдвяний календар вона ще ніколи не чула. У віконечках різдвяного календаря аж до святвечора ховається невеличкий подаруночок. У нас це шоколадки. І сьогодні я можу відчинити чергове віконечко, пояснила Тофі. Ні, сьогодні моя черга, крикнула Тафі й дмухнула снігом Тофі в очі. Ну, постривай. Тофі дмухнула у відповідь. І так тривало якийсь час. Дмух-дмух, дмух-дмух. Ура! Битва сніжками! Радісно запищала Еллі й собі кинула у свиней снігом. Ну, постривай! Фиркнули Тофі й Тафі та жбурнули Соні на голову цілу грудку снігу. Кінець кінцем усі троє опинилися в заметі. І це їх так насмішило, що вони, регочучи, завовтузилися в кучугурі. Аж раптом Еллі дещо спало на думку. А можна мені відчинити віконечко? Я ще ніколи не відчиняла віконечка в різдвяному календарі. І поспіхом додала. До того ж, це поклало б край вашій сварці. Дикі свинки якусь мить шепотілися між собою.
Урешті-решт вони кивнули й радісно повідомили. Якщо так, то сьогодні ти можеш забрати солодощі. Задоволена Еллі видерлася на спину свинці з коричневим носом і відчинила дванадцяте віконце. За ним ховалася малесенька шоколадка у вигляді подарунка. Еллі хотіла кинути її до рота, аж раптом знову згадала про пакуночок для зайчика Казі. Від щирого захвату вона геть чисто про нього забула. «А ви знаєте, де живе зайчик Казі?» – поцікавилася вона та сховала шоколадку в наплічник. «А як же? Вон там». І Тофі тицнула ратицею в один бік. «Ні, ось там». І Тафі тицнула в протилежний бік. Еллі зітхнула. Вона попрощалася з дикими свинками, обрала собі вузеньку стежечку посередині і побігла вперед. Коли на дворі стемніло, вона дісталася ферми. Цікаво, чи знайде вона тут зайчика Казі? Дванадцять днів до Різдва. Корова Кароліна і солом'яна зірочка. Уранці Еллі прокинулася в затишній копиці сіна. Мабуть, вона залізла сюди вночі, коли вже була геть сонна. Еллі підвелася, солодко позіхнула й потягнулася. Вона помітила, що опинилася в стайні. Аж тут привітний голос запитав. «Оце тобі на, а ти хто?» Еллі допитливо обернулася. А що, як це зайчик Казі? Спершу Еллі не побачила нікого, а потім помітила, що перед нею серед золотистої соломи стоїть корівка. Шерсть у неї такого ж кольору, як і солома навколо, тому Соня не одразу її постерегла. А очі в корівки були такі великі й брунатні, наче пузаті каштани. «Ти зайчик Казі?» – допитливо поцікавилася Соня. Корова повільно помотала туди-сюди головою. «Ні, мене звуть Кароліна», – пояснила вона і витягла з копиці довжелезну соломину. Спершу Еллі вирішила, що корова хоче її з'їсти, але побачила, що та, тримаючи соломинку в роті, обережно згинає її. Спочатку в один бік, потім в інший, і відбувається справжнє диво. Соломинка поволі перетворюється на маленьку зірочку. Коли зірочка була готова, корова віддала її Еллі в лапки.
Тримай, це для тебе, усміхнулася вона. Солом'яна зірочка, яка гарненька, зачудувалася Соня. Кароліна показала в куток стайні. Подивись-но, там їх багато. Я їх самотужки зробила, гордо повідомила вона. Аж тепер Еллі помітила, скільки в стайні зірочок. Складені одна на одну, вони височіли цілою вежею. У променях ранкового сонечка вони мерехтіли й сяяли, наче були зроблені зі щирого золота. Як гарно! Знову вигукнула Еллі. Я б залюбки розвісила їх по всій стайні, але, на жаль, не можу нікуди вилізти, зізналася Кароліна, і Соня помітила сум у корівчиних очах. Еллі дещо спало на думку. Я добре вмію лазити, тож порозвішую їх для тебе по всій стайні, пообіцяла Соня. Ти справді це зробиш? З великих очей зворушеної Кароліни заструменіли рясні сльози. Звичайно, я залюбки тобі допоможу, запевнила Еллі. Разом з Кароліною вони почепили до кожної зірочки довгу суху травинку. Потім Соня вилізла на крокви й розвісила прикраси. Кілька зірочок почепила на вікно, декілька на стіни і ще трохи під лампою. Коли Соня впоралася, солом'яні зірочки по всій стайні розхитувалися й танцювали. Саме цього я й хотіла. А тепер моя мрія втілилася в життя. Кароліна аж сяяла на радощах. Вона показала Еллі, як зробити солом'яну зірочку. Соня вигинала соломинку спершу в один, а потім в інший бік. Поволі соломинка перетворилася на зірочку. Трохи кривенька й покручена, вона здалася Еллі не надто красивою. Але Кароліна пояснила, що це справжня зірочка Еллі, і більше ніде у світі немає жодної схожої. І прикраса вже видавалася пригарною. Ох, а тепер спати, мовила Кароліна, позіхаючи. Еллі була приголомшена. Невже знову минув цілий день? З Кароліною було так цікаво, що вона знову забула про зайчика Казі. На вулиці вже стало темно, тож Соня на ніч залишилася в стайні з коровою Кароліною. Вони разом затишно згорнулися в сіні й дивилися на численні зірочки під стелею.
Знаєш, Еллі, перед Різдвом я завжди так хвилююся, що часто не можу заснути, пошепки зізналася Кароліна. Тоді порахуймо зірочки, прошепотіла у відповідь Еллі. Одна, дві, три, рахувала корова. Чотири, п'ять, шість, рахувала Соня. І, нарахувавши багато-багато зірочок, вони заснули. Одинадцять днів до Різдва. Кури й різдвяний хор. Кукуріку! Еллі злякалася. На дворі було ще темно. Кароліно, це що таке? Прошепотіла вона. Це півень Гафі. Він кукурікає щоранку о цій порі, пояснила корова й заспано перевернулася на інший бік. Уже наступної миті вона знову міцно й глибоко спала. Однак Еллі більше не хотіла спати. Їй кортіло нарешті знайти зайчика Казі. А що, як півень Гафі зможе їй допомогти? Еллі вийшла з корівника й почула куткудакання, а поміж ним розносилося гучне «кукуріку». Звуки долинали з великого будиночка на чотирьох колесах, помальованого різноколірними яєчками. Еллі щодуху помчала східцями нагору. Кокоді, кокоді, кококода, квоктали численні коричневі курочки. Поміж ними стрибав маленький кольоровий півник. Це, мабуть, Гафі. Кукуріку, виспівував той. Еллі затулила вуха лапками. Оце так огидний звук. Побачивши її, півники з курочками миттєво замовкли. Вони допитливо оточили Соню і уважно роздивлялися її вовняне пальтечко, наплічник, а одна курка навіть легенько дзьобнула хвостик Соні. Ти хто така? Урешті-решт поцікавився Гафі. Еллі обережно прибрала від вух лапки й мовила. Я Еллі, лісова Соня. Шукаю зайчика Казі. У мене є для нього подарунок. Кури одразу знову несамовито заквоктали, а Соня знову затулила вуха лапками.
Ко-ко-ко-ді Казі, ко-ко-ко-ді зайчик, галасували кури хором. Півник Гафі теж не вгавав. Ку-ку-курі Казі, ку-ку-курі зайчик. Чому ви так дивно співаєте? Поцікавилася Еллі. Дивно? Ми тренуємося. На Різдво ми співатимемо коколятку. Нині дуже холодно, тож наші голоси мусять постійно працювати, інакше вони замерзнуть, пояснив півник. А що це за коколятка така? Здивовано запитала Еллі. Ко-ко-коді Різдво, проквоктала одна курка і так зраділа цьому, що підстрибнула, наче гумовий м'ячик. Заспокойтеся, шановні кури, суворо наказав півень і постукав кігтем по сідальцю. Ам-ам-ам, заспівав він, а кури підхопили. Ам-ам-ам. А тоді всі затамували дух. Еллі про всяк випадок і далі затуляла вуха. Утім, коли півень із курочками хором заспівали, вона таки обережно забрала лапки. Пісня Гафі й курочок звучала чарівно. Ко-ко-ко-діха, ко-ко-ко-діхо, незабаром ко-ко-ко Різдво, виспівували вони. Коли пісня добігла кінця, Еллі завзято заплескала лапками. На біс! Гукнула вона. Курячий хор знову заспівав пісню. Ко-ко-ко-діха, ко-ко-ко-діхо, незабаром ко-ко-ко Різдво. Вони співали, співали, а Еллі танцювала. Вона підстрибувала, вона ковзала підлогою, а зрештою взяла кількох курочок, лапками закрила, і вони закружляли курником. Ой, як весело! Аж тоді, коли на дворі стемніло, Еллі раптом згадала, що збиралася знайти зайчика Казі. З Гафі курячим хором було так весело співати, що вона геть чистісінько забула про подарунок. Вирушати в путь уже занадто пізно, тож Соня залишилася ночувати в курнику. Перш ніж вона заснула, Гафі приніс їй маленьку книжечку. «Це тобі», – сказав півник. «Ко-ко-коді Різдво» написано на ній. Це книжечка з коколятками. «Дякую, Гафі, усім вам дякую», – радісно гукнула Соня. Слухаючи співи курячої родини й гортаючи книжечку з піснями, вона заснула.